Зима прийшла в старий світ, одразу кілька європейських країн накрив потужний циклон, що приніс різке зниження температури та рясні опади. Через снігопади значно зросла аварійність на дорогах. В численних Д Т П застрягли не лише приватні автівки, а й громадський транспорт і навіть сніго-прибиральна техніка. Марія Кондратьєва знає більше.
Сніг у Бельгії почався в п'ятницю проти ночі, але через плюсову температуру вмить танув. На автошляхах утворилось рідке місиво. Машини здіймали цілі фонтани брудних бризок. В Антверпені з колії зійшов трамвай. На слизьких рейках його розвернуло, він частково перекрив дорогу. А в місті Тюрнхауті під вагою мокрого снігу обвалився величезний тент різдвяного ярмарку. У Німеччині ж із заметами не впоралась навіть спецтехніка. На одній із трас перекинулась величезна машина, що прибирала сніг. Його намело стільки, що комунальники не встигали розчищати шляхи. На автобанах утворилися затори, переважно тому, що на слизьких дорогах розвертало вантажівки. Буквально відкопувати свої машини довелось британцям, стільки снігу там навалило за ніч. Деякі райони потерпали від дощу, який, падаючи, перетворювався на кригу. Муніципальні служби працювали в авральному режимі. А от у французьких Альпах на таку погоду чекали давно. Снігу тут не було з минулого року, що шкодило гірськолижному сезону. Нарешті лижні траси вкрилися білим, і тисячі французів рушили на вихідні в гори. Та одразу доїхати не змогли, стали в заторах. Через слизоту водіям довелося чіпляти на колеса ланцюги. Справжнім подарунком для місцевих дітлахів стала завірюха в Нідерландах. Зими в країні зазвичай вологі й теплі. Торік біла ковдра так і не встелила землю, тому тепер діти спішать побавитися зі снігом. Натомість місцевих водіїв погода заскочила несподівано. Більшість із них не перевзули машини в зимову гуму і не змогли виїхати з дворів. Марія Кондратьєва, Перший національний.